Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори, що шпаківню вітер чорногривий перекинув денцем догори. Борсаються бідні пташенята, як його зарадити біді? Кліпають із пітьми оченята. Випадемо, татку, що тоді? Ще якби їм день чи півтора дні, ще якби їм днів хоча б із п'ять, бо вони б ще зовсім безпорадні, падаючи, ще не полетять. Як же хлопці хатку ви прибили, що її порушили вітри? Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори. Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо про шпаківню. Що таке шпаківня, як ви думаєте? Правильно, це будиночок для птахів, для перелітних птахів, для птахів, які повернулися із теплих країв до рідного краю. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Де ж наша шпаківня?». Повернулися шпаки з теплого краю. Ось одна пара прилетіла та й шукає свою хатку. Жили вони в маленькій дерев'яній шпаківні декілька років, виводили пташенят. Прилетіли й цього року. Дивляться, немає ні шпаківні, ні клена, на якому вони жили. Сіли шпаки на сусідньому дереві та й защебетали тривожно. Де ж наша хатка? Питають вони. Треба летіти іншої шукати. Запитання. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Що шукала пара шпаків, повернувшись з вирію? Де живуть шпаки? Як ви гадаєте, куди поділось дерево, на якому висіла шпаківня? Що трапилось зі шпаками, коли зникло дерево?